Страсні, мужні, сміливі, рішучі. Люди навколо нас живуть у повній посвяті. Ми бачимо в режимі реального часу, як спортсмени розсувають межі своїх фізичних здібностей, підприємці просувають індустрію, а творчі люди досліджують потенціал мистецтва. У нашому житті найкраще присвячувати себе чомусь повністю? Але що, якщо ми зробимо це з нашою вірою? Що якщо ми цілком присвятимо себе нашій вірі? Чому б нам, як віруючим, не бути незаперечно відданими, повністю відданими своїй вірі? Ви здивуєтеся, коли побачите, ким ви зможете стати силою Божою? Ніщо не зможе вас утримати, якщо ви будете жити в повній посвяті. А ось і ваш ведучий доктор Девід Джеремайя. А враховуючи стан сучасного світу, ми могли б знайти гарний привід, щоб замкнути двері, закрити жалюзі і просто чекати повернення Ісуса, тому що життя із кожним днем здається більш непередбачуваним. Так і є. Але цар Соломон попереджав нас про те, що життя сповнене невизначеності, що воно сповнене таємниці, що воно коротке. Можливо, він також сказав би, ну звикай. Соломон вважає, що ми не повинні дозволяти світу заважати нам жити у повній відданості Богові. Замість того, щоб жити за замкненими дверима, Ісус закликає нас брати участь у житті і сміливо представляти його на землі до його повернення. У сьогоднішній проповіді під назвою Повністю присвячений життю ми будемо досліджувати слова Соломона. Ми дізнаємося, які причини дає Біблія для того, щоб жити пристрасним і присвяченим життям, не маючи страху, крім страху перед Господом. Приєднуйтесь до мене у цьому спеціальному випуску поворотного моменту. У одинадцятому і дванадцятому розділах книги Еклезіаста Соломон підходить до того, що він сам називає сутністю всього. Іншими словами він пройшов шлях, тримаючись за Бога, відходячи від Бога, повертаючись до Бога, намагаючись з'ясувати, чи є життя без Бога, і тоді він робить висновок. У розділах 11 і 12 він подає свій заключний звіт. Він дає нам чотири життєві принципи, які на мою думку неймовірно підходять до того, де ми всі зараз перебуваємо в житті та у нашій культурі. Перше. Що він каже, життя у повній посвяті сповнене невизначеності? Прийміть це у перших шести віршах 11 глави Еклезіаста Соломон чотири рази говорить, що життя сповнене невизначеності. А ви згодні з його думкою? Еклезіаста 11.2, бо не знаєш, яке буде зло на землі. П'ятий вірш. Як не відаєш ти, яка то путь вітру, то не відаєш ти чину Бога, що робить усе, і шостий вірш не знаєш, бо ти котре вийде на краще тобі. Соломон каже, що коли ми переживаємо період, коли саме життя і сам світ сповнений невизначеності, це може нас паралізувати. Тобто, все так невизначено, тому я не збираюся нічого робити. Невизначеність породжує параліч, якщо ми нічого не отримали від Бога. і тут він дає нам кілька порад щодо життя повного невизначеності. наприклад, він радить нам бути розбірчивим у тому, що ми вкладаємося. Те, що це прийшло із Біблії, здається нам дивним, але дозвольте мені вам це довести. Соломон був одним з найбагатших людей в історії, і його легендарна мудрість включала також управління грошима. Я особисто думаю, що одні з найбільших принципів управління грошима ми знаходимо якраз у приповістях, і книзі еклезіаста деякі з найкращих фінансових порад, навіть для нашого часу, можна знайти в книзі приповістей. Отже, у наступному уривку еклезіаста ми бачимо просування широко оцінюваної стратегії фінансової диверсифікації у вірші першому еклезіаста 11 Соломин каже: хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Це один з найбільш часто цитованих віршів у всій цій книзі, але що це означає? За часів Соломона торговці завантажували свої кораблі зерном та іншими товарами і відправляли їх торгувати з іншими країнами. Вони сподівалися, що кораблі повернуться із більшою кількістю товарів і більшою вартістю, ніж коли вони пішли. Звідси вираз пускайте хліб по водах. Зверніть увагу на те. Що слово води стоїть у множині. Це вказує на мудрість не відправляти все своє зерном на один корабель або в одному напрямку. Нехай ваші інвестиції будуть різноманітними. Щоб якщо один корабель не буде успішним, інші будуть успішними, він заходить так далеко, що рекомендує інвестувати в сім вісім різних місць. У другому вірші він каже: давай частку на сім чи на вісім, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Це порада від Бога для наших фінансових інвестицій. Життя сповнене в невизначеності, тому краще направити інвестиції в різних напрямках, використовувати цю стратегію, щоб перемогти невизначеність. Потім він каже, будьте старанні в тому, в чому ви берете участь. Коли переповняться хмари дощем, то вилють на землю його. А коли деревина на південь впаде чи на північ, залишиться на місці, куди деревина впаде. Хто вважає на вітер, не буде то сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Як не відаєш ти, яка то путь вітру, як кості зростають в утробі вагітної, так не відаєш ти чину Бога, що робить усе. Соломон каже, що ми не знаємо знаємо, куди подує вітер, ми не знаємо де саме піде дощ. Ми не знаємо, чи буде день соняшним. Або хмар, ми не знаємо, чи впаде дерево, і якщо впаде, то в якому напрямку ми не розуміємо, як дитина росте в отробі матері. Все це невизначеність у житті, але ми не можемо дозволити, щоб вона завдала нам шкоди або призвела до стану паралічу. Шостий вірш говорить: сій ранком насіння своє, та й під вечір, хай не спочиває рука твоя, не знаєш, бо ти котре вийде на краще тобі. Оце чи оте, чи обоє однаково добрі. А вираз хай не спочиває рука твоя тут ключовий. Соломон каже: нехай результат успішний чи нім залишається в руках божих, але не потрібно просто сидіти в очікуванні кращих часів. Не робіть щось вже зараз. Більше 200 років тому палата представників штату Коннектикут проводила засідання у сонячний весняний день. Раптом небо стало темним і зловісним. Представники були все більш стривожені, дивлячись у вікно і у подиві. Зрозуміло, тоді ще не було науки, що передбачати сонячне затемнення. А це було саме воно. Ніхто не очікував і не розумів, чому раптом землю вкрила темрява тому представники дуже швидко вирішили перервати і відкласти засідання, і поспішили у свої будинки. Деякі із законодавців думали, що настало друге пришестя Христа. Але спікер палати, присвячений християнин, піднявся зі свого місця і звернувся до всіх. Він визнав. Що будинок представників переповнила темрява, і що деякі налякані? Але день Господній або наближається, або ні. Сказав він: якщо це не так, то немає причини відкладати засідання. І якщо Господь повертається, я вибираю, щоб цей день застав мене за моїми обов'язками. Так що принесіть сюди кілька свічок, і давайте повернемося до роботи. у ці дні невизначеності нам з вами краще не відхилятися від курсу, коли падає темрява, світло обов'язково її подолає. Отже, перше, що потрібно взяти із двох заключних глав мудрості Соломона, це що життя у повній посвяті сповнене невизначеності, і ми повинні це прийняти. А також ми повинні виконувати роботу, до якої Бог нас закликав. І друге життя у повній посвяті коротке. Так що нам потрібно насолоджуватися цим життям, мушу визнати, мені дуже сподобалося досліджувати книгу Еклісіаста. Це неймовірна книга. Хтось сказав, що це євангельський трактат старого заповіту, що показує життя без Бога і допомагає зрозуміти, як знайти Бога. Але дивним у цій книзі є той факт, що в 11 випадках Соломон заявляє, що люди на землі були створені для того, щоб насолоджуватися життям. Скажіть разом зі мною ми щоб насолоджуватися життям у деяких християн, це може викликати здивування, чи не так вони думають, що життя по суті означає засмучуватися до самої смерті. Бути поруч із такими людьми відбирає у нас всі сили. Немає причини засмучуватися. Бог закликав нас насолоджуватися і світом, в якому ми з вами живемо зараз. Наприклад, у віршах далі ви побачите принципи насолоди життям. Перш за все в сьомому та восьмому віршах говориться, що ми повинні переживати повноту кожного дня. Він каже: світло солодке, і добре очам сонце бачити. І коли б людина жила їй довгі роки, хай за всіх їх вона тішиться. І хай пам'ятає дні темряви, бо їх буде багато. Усе, що надійде, марнота. Соломон каже, що ми не знаємо, скільки нам відведено, тому кожен день ми повинні насолоджуватися всім, що маємо. Ось як даний уривок перефразований в перекладі послання. О, яке солодке світло дня, і як прекрасно прекрасно жити під сонцем, не приймайте жодного дня як належне, насолоджуйтесь кожною годиною, наповненою світлом, пам'ятаючи, що також буде багато темних днів, і ще більшість того, що трапляється на вашому шляху, це всього лише пара. Соломон каже: Бог хоче, щоб ти насолоджувався кожним днем. Як чудово, насолоджуватися кожним днем. Коли я вилікувався від раку кілька років тому, мій онколог сказав мені, коли ви повернетеся в Сан-Діяго до. Тер Джеремая Сонце стане яскравішим, море синішим, трава зеленішою ніж будь-коли у вашому житті. Я не розумів, що він мав на увазі, поки не повернувся додому. І я зрозумів, як легко нам сприймати як належне красу навколо нас, яку створив Бог, і радість від того, що кожен день ми прокидаємося в цьому чудовому світі. Кід леклер був одним з американців. Так, оплески тут доречні. Кід леклер був однією з наймолодших і найяскравіших зірок бейсболу в Америці. Коли йому було 25 років, він кинув грати і почав тренувати. Він вивів кілька коледжів на національний чемпіонат і раптом його кар'єра різко зупинилася. Йому поставили діагноз хвороба моторних нейронів або хвороба Лугеріга. Ось що він написав після цього: не так давно бейсбол був всім моїм життям. 365 Днів на рік. Я віддав професії тренера все, що у мене було до сезону 2002 року, коли лікар сказав, у вас є хвороба лугеріга, і я нічим не зможу вам допомогти. Раптом бейсбол здалося вже не мав для мене великого значення. мої думки були повністю зосереджені на Бозі і на моїй власній родині. Коли ви розумієте, що у вас не так багато часу, щоб насолоджуватися життям, ви розумієте, як насолоджуватися життям. І Соломон каже: не чекайте, поки вдарить грім. Щодня вставайте і, дивлячись на світ, в якому ви живете, кажіть дякую тобі, Господи, за цей новий день. Дякую за світло. Дякую, що я можу дихати. У повноті проживайте кожен день. Ось як треба жити в цьому житті, що повне невизначеності. Кожен день дар. Насолоджуйтесь ним потім у 9 і 10 віршах він закликає уважно насолоджуватися своєю молодістю. Однією з головних тем книги Соломона є те, що ми повинні насолоджуватися життям. Еклезіаста 2.24 Він каже: нема ліпшого земній людині на те, щоб їсти та пити, і щоб душа її бачила добре. 26-й вірш цієї глави, бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість і пізнання, і радість. 8-ма глава, 15-й вірш, і радість я похваляв. Дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Заживай життя з жінкою, яку ти кохаєш, і в одинадцятому розділі він звертається конкретно до молоді. Тіжся, юначе своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх і ходити дорогами серця твого і видінням очей своїх, але знаєш, що за все це провадить тебе Бог до суду, тому же не смуток від серця своєї віддаляй зле від тіла твого, бо і дитинство і раннє життєва заря то марнота. Соломон каже: насолоджуйтеся молодістю, але пам'ятайте, що є межі. Не робіть того, що як ви знаєте, порушує те, що Бог хоче від вас, але між цими кордонами є так багато всього доступного. Я хотів би навести вам приклади того, як я розважаюся зі своїми дітьми та онуками, але я не хочу, щоб ви соромилися свого пастора, тому я не буду цього робити. І потім, у першому і другому віршах 12 глави, Еклізіас закликає нас глибокодумно висловлювати свою віру і пам'ятає в днях юнацтва свого про свого творця, аж поки не прийдуть злідні й не наступлять літа, про які говорити ти будеш для мене. Вони неприємні. А в останньому розділі Соломон двічі переконує своїх читачів пам'ятати свого творця в часи їх юності. І він хоче, щоб насолоджуючи з молодістю, ми не забували будувати серйозні стосунки із Богом. Коли я проповідував про пробудження, я говорив, що всі великі рухи пробудження у нашій країні включали молодь. Насправді вони були інноваційними дітьми. Діти можуть любити Бога так, як не можемо ми. У них неймовірна віра. Хтось одного разу. Зу сказав, що маленька дитина, стоячи біля ескалатора, уявляє, як він працює, і з тих пір він вважає, що все можливо. Діти довіряють Богу у всьому. Нам це робити складніше. Однією з причин, якщо ми будемо чесними та прагматичними, є те, що якщо вони помиляться, то в нас є шанс зробити це заново. Чим ми старші, тим менше шансів це зробити. І ми розуміємо, якщо я прийму невірне рішення, це вплине на мене назавжди. Але діти. І приймають рішення і розуміють, що вони знаходяться у процесі навчання. Вони зростають і в процесі стають зрілими. у повноті проживайте кожен день, уважно насолоджуйтеся своєю молодістю і глибокодумно висловлюйте свою віру. А останній принцип ви повинні твердо усвідомити для себе і приймати його як ліки. Гаразд? Сприймайте своє старіння із вдячністю. Для тих з нас, хто вже не молодий, Соломон каже, що ми повинні приймати наш вік із вдячністю. Опис старіння в книзі Еклізіаста нагадує мені про пару у Флориді, про яку я читав. А вони збиралися одружитися: Джекобу було 92 роки, а рабеці було 89. Обговорюючи його друження, вони пройшли повз аптеку, і Джейкоб запропонував увійти. Звертаючись до людини за прилавком, Джейкоб сказав: Ми одружуємося. Ви продаєте серцеві ліки? Так, звичайно, сказав фармацевт. Як щодо ліків для кровообігу, так всіх видів. Ліки від ревматизму та сколіозу, так ліки від проблем з пам'яттю, артриту, жовтяниці? Зрозуміло, велика різноманітність, щоб не прописав вам лікар. А як щодо вітамінів, сноді. Та гертолу безсумнівно. А інвалідні віски, ходинки всі швидкості і всі розміри. Чудово сказав Джейкоб. Ми хочемо використовувати вашу аптеку для нашого весільного реєстру подарунків. О 12 главі еклезіаст говорить і вернеться порогу землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Який чудовий доктринальний уривок у старому заповіті, що відбувається, коли людина помирає, ми знову повертаємося до праху, і наш дух повертається до Бога, який першим дав нам його? Ось що таке смерть. Це старозаповітна книга, яка містить одне з найбільших визначень того, що відбувається, коли людина помирає. Його тіло повертається до праху. Людину ховають у могилі. а Його дух відправляється до Бога, чекаючи дня воскресіння і спокути. і і третє в списку того, що ми можемо дізнатися із мудрості Соломона, отже, перше життя у повній посвяті сповнене невизначеності. Прийміть це, життя у повні по святі коротке. Насолоджуйтесь ним. І третє життя у повні по святі, сповнене таємниць. Досліджуйте його. Соломон говорить нам, що мудрість приходить через настанови, проникливість і натхнення. У вірші 9 він говорить нам, що він, крім того, що проповідник був мудрий, він навчав ще народ знання. Він важив та досліджував, склав багато приповістей. А знаєте, Біблія говорить нам, що приповісті корисні нам, тому що вони приносять нам мудрість. Соломон написав багато приповістей. Не всі з них є у Біблії, але ті, які Бог хотів там бачити, там є. І ці приповісті об'єднані в 31 главу. Багато моїх знайомих ділових людей казали мені, що читають приповісті щомісяця, одну главу, приповістей щодня. Ми навіть випустили посібник на кожен день в шкіряній обкладинці, за допомогою якого ви можете. Читати п'ять псалмів і одну главу приповістей на день, і ви можете зробити це все за один місяць. Відкривши книгу приповісти, ви знайдете на початку такі слова. Мета цих приповістей, щоб пізнати премудрість і керність, щоб зрозуміти розсудні слова. І якщо ви ніколи не читали приповісті, особливо якщо ви ділова людина, я рекомендую вам зробити це частиною вашого повсякденного життя. Мудрість приходить через повчання і проникливість. Проповідник пильнував знаходити потрібні слова і вірно писав правдиві слова. Тобто Соломон прагнув вимовити слова мудрості, які б були актуальні, які б були легкими для сприйняття, а також були прості для розуміння абсолютно всіми людьми. І потім Соломон говорить про те, що мудрість приходить до нас через натхнення. Звернемося зараз з вами до одинадцятого і дванадцятого віршів слова мудрих немов оті леза в гірлизі і мов позабивані цвяхи. Складачі ж таких слів вони дані від одного пастиря. Давайте ж з'ясуємо, що насправді це означає. Він сказав слова мудрих немого Леза в гірлизі. Пастухи застосовували палиці з голками, щоб направляти своїх овець, щоб вони трималися разом і не загубилися. Як тільки вівця ухилялася зі шляху, пастух застосовував таку голку. Також голки використовувалися для волів і ослів. Біблія іноді. Коли нас немов голкою, вона потрапляє у саму точку. У вас коли-небудь бувало таке? Ви маєте намір щось зробити і раптом читаючи Біблію, ви отримуєте для себе актуальне слово не мов. Бог зламав вашу електронну пошту. Він спонукає нас до чогось або підштовхує. Іноді нам боляче, і ми дивуємося, що це таке відбувається. Але потім, озирнувшись назад, ви сповнені подяки. Ви раді, що прочитали слово того дня, бо Бог допоміг вам зрозуміти, що робити. Він підштовхнув вас у вірному напрямку. Також Соломо. Він каже, що коли ви читаєте Біблію, це як забивання цвяхів у дошку. Вони закріплені намертво і їх звідти не вирвати. Коли ви читаєте Біблію, ви виявляєте те, у що ви дійсно вірите, і те, що дійсно важливе для вас. Те чимось нагадує вбивання цвяха в дошку, і як би не намагалося життя, воно не зможе вирвати цей цвях, тому що завдяки писанню це добре керований цвях. Після всіх кроків вивчення Біблії написано, книг книги викладання. Я можу твердо сказати, що цій книзі немає рівних для тих, хто є послідовником Христа Життя в повній відданості, сповнене невизначеності. Прийміть це життя у повній посвяті коротке. Насолоджуйтесь ним. Життя у повній посвяті сповнене таємниць. Досліджуйте його. І нарешті життя у повній посвяті — це життя слухняності. Проявляйте його підсумок усього почутого бога, бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. А ви хочете висловити в одному реченні як можна мати чудове життя? Ось воно бійся Бога і роби те, що він говорить тобі робити, і тоді у тебе буде життя, наповнене радістю, щастям і змістом. Цю формулу не перемогти. Куди б ви не пішли, кого б ви не слухали, знайте, що найкращий спосіб насолоджуватися життям це боятися Бога і дотримуватися Його заповідей, не десяти заповідей, а Слова Божого в цілому. Це означає, що ви повинні жити в страху перед Богом. Страх Божий це більше трепет і благовоління перед Ним. Термін страх Господній означає ставитися до Бога з величезною повагою, величати Його, підносити і ніколи не вимовляти імені Його марно, ніколи не робити нічого проти Бога. Повірити, що Бог є все у вашому житті. Нехай найважливіше, що ви знаєте про світ, буде те, що. Що Бог є, і що ви у трепеті шануєте Його. Пані та панове, страх Господні сьогодні втрачається у нашій культурі. Бога штовхають на узбіччя, штовхають по периметру, його просто викреслюють звідусіль. Але ми ті, хто його знає, ми віруючи, ми послідовники Христа, хочемо мати привілей жити життям, яке має сенс. Все починається із вірного ставлення до вашого Творця і страху перед Богом. І також Біблія говорить: бійся Бога, і роби те, що він велить тобі робити. Нам часом здається, що робити те, що нам. Велить Господь, це завжди важка робота, але насправді більшість того, що Бог скаже вам робити, тільки допоможе вам насолоджуватися життям. Бог застереже вас від небезпечних поворотів на шляху. і Озирнувшись, ви будете так йому вдячні, що не потрапили в біду завдяки його пораді. Біблія говорить, що слово Боже повно настанов для віруючих. Воно показує, як жити життям, що має сенс. У 1866 році Діел Муді, великий євангеліст, того покоління, проводив серію зустрічей у Масачусетсі. З ним був музикант на ім'я Деніель Таунер. Деніель Таунер був керівником музичного відділу біблійного інституту Муді в Чикаго. І коли у них були ці зустрічі, засвідчуючи своє життя, Муді сказав. Я не скажу, що я в усьому впевнений, але я буду вірити і буду слухняний. Пан Таунер записав ці слова на зворотньому боці конверта. Він був так зворушений цією фразою, і він відправив їх своєму другові. Вони разом написали гімн, який багато хто з нас так любить. Я пам'ятаю, як співав цей гімн у молодості. Багато з вас співають цей гімн до цього дня. Цей гімн так і називається вір і будь слухняний. Ось що співається у цій пісні. Коли ми ходимо із Господом у світлі Його слово, він славу проливає на шляху. Коли ми виконуємо Його добру волю, він перебуває з нами і з тими, хто вірить і хто йому слухняний, і приспів вір, і будь слухняний. Іншого шляху до щастя в Ісусі просто немає. Вір, і будь слухняний. Соломон каже, що хотів би, щоб ми були щасливі у нашій вірі, щасливі в Ісусі. І коли він підсумовує, він розкриває нам головний принцип: бійся Бога і дотримуйся Його заповідей. Вір, і будь слухняний. Іншого шляху до щастя в Ісусі просто немає. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. І якщо ви хочете почати з ним такі відносини і переконатися, що проведете з ним вічність, то перший крок покаятися в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. І якщо сьогодні ви зробили цей крок віри, поділіться своїм рішенням з іншими християнами, Нами у біблійному служінні або у місцевій церкві і продовжуйте зростати у вірі, яку ви знайшли. нехай Бог благословить кожного з вас. Я бажаю вам Божих благословень. до нових зустрічей на програмі поворотний момент.